Росія намагалась поглинути Україну і нищила нашу самобутність різними методами в усіх сферах: асиміляція, інкорпорація, винищення, маргіналізація, прямі заборони. Перелік можна продовжувати, та, думаю, ви зрозуміли вектор. Однією зі сфер нищення українства, де російська верхівка, коли б це і хто б це не був, працювала з особливим натхненням, якщо так можна сказати, було церковне життя чи то пак духовно-релігійне. Церкву розглядали як один із найдієвіших інструментів внутрішньої та зовнішньої політики, а церковні діячі у більшості своїй обслуговували російську владу. Мене звати Павло Іванов, ви слухаєте подкаст «Від гречки є різниця». В цьому епізоді з кандидатом історичних наук, старшим викладачем обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського Юрієм Митрофаненком говоритимемо про нищення Росією в усіх її періодах і проявах української церкви. Для початку три історичні дати. Номер один. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Хрещення Русі великим князем Київським Володимиром Святославовичем, якого ще звали Великим. Процес християнізації Русі тривав до дванадцятого століття. Номер два. Виникнення на історичній мапі Московського князівства. Це тринадцяте століття. Спочатку воно було удільним у складі Володимиро-Суздальського князівства, звідки перейшло під владу Золотої Орди і було там аж до тисяча чотириста вісімдесятого року. І нарешті номер три, тисяча чотириста сорок восьмий рік. Саме тоді відбулося самопроголошення Російської православної церкви. Я поцікавився у гості епізоду, коли владу в Москві осяяла в лапках ідея поглинути, а по факту знищити українську церкву, яка, очевидно, була старшою та авторитетнішою.
Перше, з чого виходимо, це зазначимо, що Московія завжди була імперією. Як би вона не називалась, там Московське князівство, справа Івана Калити захоплювати чужі території, потім Московське царство, Іван третій знищення Новгорода Пскова, Іван четвертий. І імперія, її сенс в тому, щоб захоплювати чужу територію і нищити чужі культури, і привласнювати їх собі, і асимілювати населення. Для цього використовувалися різні тактики, і взяти під контроль церкву – це була одна з них. Тому тут треба ці події розглядати в такому глибокому історичному контексті. Спочатку Московія прагнула захопити Київську державу. Був конфлікт в дванадцятому столітті, Володимиро-Суздальське князівство з Київською державою. І на той момент, що цікаво, що треба розуміти, що в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, як ви правильно сказали, створюється Київська митрополія, а все те, що було, щоб нашим слухачам було зрозуміло, все те, що на північ від Києва, це була складова частина Київської митрополії. До речі, недаремно у диптиху, погугліть, диптих, це перелік канонічних церков. І от в диптиху, там, де згадується наша Православна церква України, Перша дата, як ви правильно сказали, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, утворюється Київська митрополія. До речі, там немає У П Ц, вона взагалі там не згадується. Чому? Тому що вона є складовою частиною Російської православної церкви Московського патріархату, де є дата тисяча чотириста сорок восьмий сорок дев'ятий, здається, так. Коли князівства на території сучасної Росії починають набувати політичного впливу, або, як написав історик Андрій Ключевський, Великорос вперше вийшов на арену історії в дванадцятому столітті і запам'ятався тим, що вчинив погром Києва. В п'ятнадцятому столітті вони взяли за іншу річ. Вони тепер самопроголошують себе патріархатом, тиском на Константинопольського патріарха, який просто елементарно приїхав у них просить кошти на підтримку православної церкви. Приїжджає туди чоловік, просить гроші, такі так, Османська імперія захопила Константинополь, а вся ж християнство, східне православ'я пішло з Константинополя. Кажуть, добре, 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 дамо грошей, дамо чи не дамо, але треба, щоб ми були патріархатом. Каже, ну не можу я це прийняти, одно не приймається. Ну тоді карета поламалась, коней немає і взагалі нікуди ти назад не поїдеш. Під тиском патріарх Константинопольський висвятив московського патріарха, і тоді от поставили питання, коли це почалося. От з п'ятнадцятого століття, коли вони стали патріархатом, вони вже почали зазіхати на нашу церкву, на українську автокефальну православну церкву, на Київську митрополію, нагадую, яка існує з десятого століття.
Українців, православних українців на захоплених землях представники ер пе це перехрещували.
Це православ'я, московське і українське, воно було дуже цікавим. А якщо українець потрапляв на територію Московії, його вихрещували наново. Чому? Бо вважали, що він якийсь неправильний християнин, православний, він зіпсований західним впливом, католиками або протестантами. Контакти Московії і України активні почалися в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. В шістнадцятому столітті Московія вперше захоплює українські землі. Це Це Чернігово-Сіверщиною. Там, на їхню думку, живуть неправильні православні, не такі християни, їх треба знову вихрещувати, тому що вони зіпсовані західним духом. До речі, сама Росія знищила весь свій західний вектор, до якого вона потім повернеться, в шістнадцятому столітті, коли було знищено Псков і Новгород. Це якраз були республіки, республіки, нагадую, з, віч... з Майданом, з Вічі, з вічовим дзвоном, орієнтованими на Західну Європу.
Наступним пунктом імперського плану було поглинання української церкви, яка була частиною Константинопольського патріархату. Її хотіли зробити частиною московського. Отже, перші спроби поглинути українську церкву відбулися в шістнадцятому столітті, а розвитку набули в столітті сімнадцятому.
Православна церква України, вона розуміла всю небезпеку потрапляння під вплив Московського патріархату. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Переяславська рада. А чому не Чигиринська рада, столиця України політична? Чому не Київська рада, релігійна столиця України? Чому обирається провінційний Переяслав?
Ну, один з полкових центрів, сучасною мовою один із обласних центрів для угоди такого значення. І коли там московити казали, що ми там заради православної віри беремо під свою руку Богдана Хмельницького з усім військом, от цікаво, взагалі православний люд України хотів цього, і чи хотіли цього вищі православні ієрархи. Треба розуміти, що таке церква доби, доби там сімнадцятого століття. От сказав митрополит, що ні, ми не присягаємо. Хто присягає, той буде відлучений від церкви. Все, люди вірять. Митрополит Київський сказав, Богдану Хмельницькому пригрозив, що в Києві ніякої не буде ради, Київ не присягає, а хто збирається їхати у Переяслав присягати, відлучу від церкви. Православна церква України була проти державної угоди. І тоді Союзу церков не відбулося. Те, московити, вони ж дуже люблять грати вдовгу. І треба віддати належне, що у них це виходить доволі-доволі непогано. Десь вони зазнають поразки, ну нічого страшного, все ще у нас є попереду сотня років, ну сто, двісті, триста, ми будемо цього прагнути. І коли Україна почала слабнути політично, після доби відродження української державності Богдана Хмельницького настає доба руїни. Україна втрачає незалежність, втрачає територіальну цілісність, влада українська, гетьмани стають підконтрольними московським царям. Тарас Шевченко, раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. То е, московити шукають спосіб, як же взяти під контроль українську церкву. Їм вдалося це зробити тисяча шістсот вісімдесят шостий рік. сімнадцяте століття. Гетьманом тоді був Іван Самойлович. Цікаво, що він був поповичем, за, ну, батько його був таким священником, Попович Самойлович, і якраз він посприяв вирішенню релігійного питання. Історичні умови для росіян склалися для московитів, бо тоді ж не було ніякої, ніякої Російської імперії, було Московське царство, були пречудові. Чому? Україна слабне, Константинопольський патріархат слабне, і гетьмани українські підконтрольні. Ну і тому посприяв тому Іван Самойлович, що Київська митрополія тисяча шістсот вісімдесят шостого року була підпорядкована Московському патріархату. Чому Константинополь на це погодився? Тому що він реально вже не міг ніяк впливати на ситуацію в Україні. Але дуже цікаво, що він видав Московському патріархату, ну говорячи сучасною мовою, своєрідну довіреність на управління Київською митрополією. Там були дві умови, що Києво-Печерська лавра, вона не підконтрольна Московському патріархату, і вибори київського митрополита відбуваються незалежно. Ну, невдовзі Московія традиційно порушила ці домовленості. Ну, що цікаво, що в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році було зазначено, що відбулися порушення при передачі підпорядкування Київської митрополії з Константинопольського патріархату в Московський патріархат, і це дає підстави вважати угоду тисяча шістсот вісімдесят шостого року нечинною. Да, до речі, у того патріарха Константинопольського, який виписував, так би мовити, довіреність на перепідпорядкування Київської митрополії Московському, потім було усунуто за там зловживання і корупцію.
Так, у сімнадцятому столітті Московська церква взяла під контроль українську, а у вісімнадцятому взяла під своє управління Києво-Печерську лавру, чого не мала робити. І лише нещодавно почався процес повернення лаври Пе Це У.
І от такий приклад Іван Мазепа, який будував церкви, в тих церквах його проклинали. І молилися одночасно. І проклинали, і молилися. Молилися, бо він побудував їх, а проклинали, бо так наказав священний синод Російської православної церкви, який, до речі, очолював киянин Феофан Прокопович, таким собі ідеологом став руського міра.
З гетьманом Мазепою так чинили, якщо ви не зрозуміли, через союз зі шведами та історію з Полтавською битвою. Анатема ер пе це – це доказ, якщо хочете, перемоги Петра Першого над Іваном Мазепою в інформаційній війні, якщо говорити сучасною мовою. Образ невдячного зрадника приклеївся до гетьмана надовго. Але повернемось до теми епізоду, адже крім православної в Україні була ще й греко-католицька церква.
тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік, коли в складі Російської імперії після трьох поділів Польщі опиняється кінець вісімнадцятого століття величезна частина колишньої Речі Посполитої, де існувала греко-католицька церква, московити її забороняють. Тобто тепер уже ліквідують, і греко, ліквідують повністю греко-католицьку церкву в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Ну і далі всіх священників під час Першої світової війни планували замінити, тоді використовувався термін росіянин, а великорос, малоросів прибрати, як вони нас називали, великоросів поставити. чотирнадцятий рік ув'язнено митрополита Андрія Шептицького. Коли в чотирнадцятому році Російська імперія потрапила на територію Західної України під час Першої світової війни, то вона почала нищити греко-католицьку церкву.
У двадцятому столітті естафету нищення української церкви прийняли більшовики.
двадцяте століття до влади приходять російські більшовики. Ну, це вже атеїсти. Не можна бути комуністом і не бути атеїстом. Тому більшовики ставлять собі завдання знищити церкву повністю. Використовують окремі елементи релігії замість Бога Ленін, замість лаври мощі Леніна, замість Святої Трійці Маркс, Енгельс, Ленін, Мір, Труд, Май, замість ікон портрети вождя, замість раю комунізм. Ну тільки кажуть, ми ж круче церкви, от церква вам же не обіцяла раю на землі. Ми побудуємо, і цей рай буде називатися комунізм. Тобто релігія, квазірелігія залишається як форма віри, а з церквою борються. Яким чином? Починаючи з двадцятих років, цьому борються доволі, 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 доволі хитро. Спочатку розділяй і володарюй. Російську церкву забороняють, українську церкву в тисяча дев'ятсот двадцять першому році на деякий час відновлюють. У А П Ц листопад місяць Василь Липківський її утворює. До речі, процеси, точніше, очолює, ті самі були самосвяти, церква неканонічна, будете горіти в пеклі, хто піде в ту церкву, це все частина Російської православної церкви. Ну просто якщо перенестись в той період, бачимо такі самі настрої серед священників. Але українці йшли за традицією, що була церква раніше, Київська митрополія, і вони відновлюють У А П Ц більшовики, не заважають. Хоча потім вони цю церкву У А П Ц в тридцятому році ліквідують. двадцяті роки боротьба, коли ми говоримо про церкву більше з російською церквою, ніж з українською. Ну а в тридцятих роках друга п'ятирічка, тридцять третій — тридцять сьомий рік, мала бути безбожною п'ятирічкою. Тобто мала бути повна ліквідація церков. Всі священники мали бути знищеними або позбавленими сану, всі церкви мали бути закриті. Проте цей процес реалізувати не вдалося. Ну а в сорок четвертому році з'явився сталінський Томос. Він відновив російську православну церкву. Так тролять. З'явився комуністичний патріархат. Ну, зрозуміло, що ніякого е, волелюбного, непідконтрольного священнослужителя Сталіну бути не могло. В сорок четвертому році увага, відновлюється Російська православна церква. В сорок шостому році в Західній Україні відбувається так званий саморозпуск Української греко-католицької церкви. Тобто вона ліквідується, але це на священників тиснуть, священнослужителів, митрополитів, єпископів беруть в заручники дітей, їхніх ув'язнюють там кардиналів, як Йосипа Сліпого, і вони під тиском погоджуються підписати оцей саморозпуск Української греко-католицької церкви. Таким чином, в Совєтському Союзі була Російська православна церква, але не було вже жодної, жодного напрямку Української церкви. Хрущов продовжив справу Сталіна. І в шістдесятих роках знову черговий процес, ліквідація повністю всіх церков в Совєтському Союзі, навіть з лаври мощі збирався вивезти. Хрущову не вдалося знищити церкву. Церкви продовжували існувати. Совєтський Союз переслідує віруючих, хреститися не можна, релігійні на свята церкву не відвідувати, боронь Боже, хрестик, чи ти там десь там перехрестився, ні, це не можна. І тут настає тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Перебудова, свобода совісті, демократизація, і починається відновлюватися церква. Храми повертають віруючим, хреститися не заборонено, відвідувати церкву не заборонено, з'являються, відновлюються церкви, і тоді Російська православна церква виокремлює свої частини таку собі Українську православну церкву. Виокремлюють, надають, як вони кажуть, оце наш Томос і так далі. Да. Ну, то насправді грамота, що вона є самокерованою частиною Російської, Російської православної церкви Московського патріархату. Тобто залишається частиною Російської церкви. І в той же момент, <clears throat> в дев'яностому році, з'являється Українська автокефальна православна церква. І з'являється Українська православна церква Київського патріархату. Тобто, з яких в майбутньому і буде сформована Православна церква України. Помісна автокефальна церква.
Боротьба української церкви за автокефалію тривала з дев'яностих років. Томос про автокефалію православної церкви, нагадаю, видали аж у січні дві тисячі дев'ятнадцятого. Та чи лишила Москва у спокої українську церкву?
Але як бачите, що Росія не припиняє боротися з українською, з українською церквою, оголошуючи її неканонічною, ну і їхні філії тут УПЦшні, це, на жаль, більшість церков і нашого міста, і в Україні в цілому, не, не вважають її такою канонічною церквою. Тобто вважають, що ця церква неправильна, вона незаконна, і той, хто ходить до неї, той не попаде в рай, і переконують цьому, у цьому своїх, своїх вірян.
Чому цих вірян не переконують історичні факти, війна і так далі і тому подібне? Це все оця робота, починаючи з шістнадцятого століття?
Вірян, ви правильно сказали, Павло, вірян. Вони вірять. Той, хто вірить, йому не треба, йому не треба раціонально. Він вірить те, що йому сказав його духовний наставник. Вони в це вірять. Будь-які аргументи, я мав в минулому році чимало, ми там поїздили, поспілкувалися, я ж думав, ну я ж можу, вмію переконувати, зараз я з ними зустрінусь, я їм розкажу історію церкви, там, що ди, про диптих розповім. Ні, це не діє. Це діє лише на окрему, можливо, частину, але в цілому на всі наші з вами аргументи вони скажуть, ну ми віримо ну, нашому батюшку, а ви нам хто, а ви хто для нас такі? Ви не є авторитетом. Плюс написано, що вона ж українська. Ну, написано. Коли показуєш статут, що ця У П Ц самокерована частина Російської православної церкви, люди кажуть, ну це ж самокерована частина. Я кажу, ну і собі, що було написано в С Б У, самокерована частина Ф С Б. Або Зе Ес У – це самокерована частина Збройних сил Російської Федерації. Але люди цей аргумент не приймають. Вони вірять тому, що їм кажуть їхні. Їхні, до речі, батюшки в даному контексті, я правильно використовую цей термін, в Україні ніяких батюшок немає, є священники, священнослужителі, отче. Ну а російська церква слово батюшка використовує.
Тут ще можна було б згадати про знищені й пошкоджені російською армією храми навіть У П Ц Московського патріархату за час повномасштабної війни, і Кирила, який все це благословив. Але це радше про фізичне, аніж духовне. Тим не менш, незалежність українського православ'я від московського патріархату важлива для боротьби проти позбавлення України суб'єктності. Національна українська православна церква важлива у збереженні розвитку української свідомості та ідентичності. Хоча всі ми пам'ятаємо тридцять п'яту статтю Конституції, в якій йдеться про світський статус України. Пам'ятаєте, церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа від церкви. Жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. Я, Павло Іванов, і в цьому епізоді подкасту «Від гречки є різниця» з кандидатом історичних наук, старшим викладачем обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського Юрієм Митрофаненком ми говорили про спроби, і зараз більшості вже очевидно про невдалі спроби Московії, Російської імперії, Радянського Союзу знищити українську церкву. До зустрічі в наступних епізодах.